Особливо наголошую на необхідності швидкого прийняття внесеного президентом законопроекту, який слідує із підписаного чотирма президентами Мінського мирного плану. Хочу наголосити на тому, що цей законопроект не несе жодних ризиків для України. Навпаки, це єдиний спосіб відновити український суверенітет і не дати Кремлю звинуватити Україну в зриві мирного плану. Крім того, лінія розмежування встановлена станом на вересень місяць і також відображає інтереси України. Крім того, особливо хочу наголосити для засобів масової інформації, цей законопроект передбачає проведення дострокових місцевих виборів, але тільки в той момент, коли на території тимчасово непідконтрольній Україні відновляться українські прапори, український патруль і українські закони. Тільки в той момент будуть проголошені вибори. Цей закон лише визначає рамки території, на які, ймовірно, в певний час після відновлення українського законодавства на цій території та контролю всієї ситуації можуть бути проведені вибори. Тому ми наполягаємо на тому, щоб він був проведений, аби не дати звинуватити Україну в зриві мирного плану.